Привіт, друзі! Це дизельний кабанчик. І так, я зменшив витрати дизеля на тридцять відсотків. Ху-ху! Чемпіон! Є! Ай, красунчик. Хто слідкує за мною і за нашим кабаном, той знає, що деякий час тому я зробив ремонт двигуна, поремонтував головку, а також там, коротше, ще й деякі маленькі нюанси. І до того у мене був розхід п'ятнадцять літрів, але, чесно скажу, не це вплинуло на розхід. Після того він теж в мене був п'ятнадцять літрів, а через деякий час став десять з половиною. Як же це трапилось? Пішли всередину, розкажу і покажу. Та заходь, заходь, тільки з тієї сторони. <laughs> Це моє місце. Насправді, щоб зменшити розхід, мені прийшлося не е, міняти машину, а поміняти себе. Як я це зробив? Дивіться, раніше я був, ну, не як всі, але майже як всі, хасанив там оце ряди, все таке. Ну, тим більше, цей дух мотоцикліста ще дає своє, ви ж знаєте, що всі мотоциклісти козли, оце от, типа, типа просто швидше б десь проїхати. Але на кабанчику, ну не те, що на кабанчику так не можна, кабанчик дизельний не хоче. Це дуже слабенька машина з достатньо слабеньким двигуном на свою масу. І він просто не хоче їхати як е, дурачок. Тому я вирішив, навіщо мучити кабана і себе і їздити, <laughs> як всі, як дурачок. Тим більше, ну це ж Мерседес, він, ну, він не для того, щоб їздити, це ж не Б М В, він не для того. Він для того, щоб розсістися отак от спокійно, ножки витягнути, спинку розслабити і їхати як шейх якийсь. Угу. Правда ж? Ставте лайк, якщо теж так думаєте. І от зразу після того, як я придумав, що треба на ньому їхати спокійно, п'ятдесят шістдесят, зразу ж розхід мій змінився. Зараз я вам покажу, що я маю на увазі. Дуже допоміг знизити розхід в цій машині розходомір наш, оцей от датчик, який показує е, ваш розхід на дану хвилинку. Зараз виїжджаємо на трасу, і я вам покажу просто один момент. Звичайно, коли машина стоїть, він Не показує ніфіга, типа роз-, розходу немає, але насправді ні. Ось ви їдете десять кілометрів на годину, у вас розхід, будь здоров. Якщо ви нажали педальку і хочете розігнатися, то понятно, що розхід там вже за двадцять п'ять далеко зайшов, не-, незважаючи на те, що це дизельна машина, і педальку я давлю відсотків на тридцять-сорок всього-навсього. Їдемо шістдесят, і що ми бачимо? Стрілочка, відпустили педальку, стрілочка падає, і при цьому наш розхід, сонечко нас підводить, приблизно, ну так, щоб не падав, да, приблизно п'ять, ну сім літрів, скажімо, да? От ви уявіть собі, їдете по місту, і ваш розхід при цьому, ну ось ось стрілочка оця сім з половиною, ми трошки просто вниз зараз їдемо, і для двохтонного кабана на дизельному двигуні дуже важливо їдете вгору чи вниз. Так от, при швидкості шістдесят ваш розхід буде, ото якраз і так і є, п'ять, сім з половиною літрів. Завдяки цьому якраз більшість дизеля і економиться. Якщо ви розганяєтесь, от зараз давайте спробуємо збільшити швидкість до дев'яноста. Дуже погано кабанчик розганяється від швидкості шістдесят до вісімдесяти. Бачите, якщо ми розганяємося, п'ятнадцять розхід. І оце ж виходить ваш, ваша їзда по місту. Розгони, гальмування, розгони, гальмування. На розгоні тридцять літрів, е, забрали педальку, ну, типа близько нуля, але ж насправді ви потім ще стоїте деякий час. І ось тримаємо приблизно дев'яносто кілометрів на годину, при цьому розхід сім з половиною літрів. Так от і виходить, що на трасі десь у нас розхід дев'ять, в місті, без пробок, звичайно, у мене на протязі року стабільно десять з половиною. А на трасі все ще проще. Жмете на педальку, розхід росте, а щоб його зменшити, треба просто розігнатися до якоїсь швидкості і просто тримати її. При цьому розхід буде такий самий, десь приблизно, ну, вісім-дев'ять літрів. Ви можете подумати, що да ні, насправді просто з кабанчиком щось сталося, щось змінилось в кращу сторону, тому розхід став таким великим. Насправді ж ні. Місяць тому мене заправили бензином. Уявіть собі, на заправці ОККО мене заправили бензином. Після цього, звичайно ж, зараз ми повертаємо сюди, оп. Звичайно ж, після цього краще кабанчику не стало. Дуже сильно е, почав шуміти насос наш. І явно це на нього на користь йому не зіграло.
Звичайно, розхід зменшиться не тільки від того, що ви почали їздити як дід, а ще й від, звичайно, дотримання оцих е, порад, які сприяють зменшенню розходу. Це як, ну, їздити так, щоб якомога менше тормозити, слідкувати за технічним станом свого автомобілю. І третє – це заправлятися нормальним якісним пальним. Так, звичайно, я заправлявся на око, і, в принципі, це не їх вина, не всієї <laughs> глобальної заправки, да, це вина декількох людей, які мені влили бензин замість дизеля. Ну, але, як то кажуть, осадочок остався. Ну і, звичайно, пишіть в коментарях, чи були у вас історії, коли вам змішували пальне на заправках з їхньої, звичайно, вини, і чи якими ви правилами користуєтеся, щоб зменшити розхід на вашому авто. Наприклад, у кабановодів правило номер один – це купити не дизельного кабана, а бензинового і поставити туди газ. Тоді, тоді ну, не розхід буде менше, <laughs> але баблішки ви будете економити. Мабуть, так. Поки це все. Слава З С У. Зустрінемося з вами в наступних відосиках. Пока!